Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, в режимчик, в якому ми запускаємо наших брейнротів, і вони приносять нам грошеняток. Вони спочатку розкручуються, набирають швидкості, ось до ви зверху можете бачити, і потім запускаються на такому, так сказати, трамплінчику, і грошенята капають мені в кишеню. 86 тисяч, немалі гроші. От тут можна купувати гірчики. Можна продавати брейнротів. В гірчиків тут є свої всякі приколи, але треба ребітхи. Плюс можна апгрейдити базу, прокачувати вагонетки, щоб було більше швидкості в них. У мене зараз 180. І прокачувати, щоб вони більше, коротше, швидкості набирали. В общем-то, частіше прокручувались, якось так воно працює. От, і все це по 250 тисяч. Плюс є в мене Лірілі Ларіла Галімий, Нубіні Піцаніні, Піпіконі і Та-та-та Сахур. Так, пожди, треба когось убрати. Оцього прибрати. А я вже не приберу, ладно. Так, у мене є ці прокачки. Давай та-та-та Сахура сюди положимо. Хай теж разом з ними прокачується. Тут можна вообще 3000 метрів пролітати, але я пролітаю взагалі супер-супер маленьку кількість, так сказати. Давай я сразу візьму собі. Так, ця вроді темніша, ця вроді краще. Я, якщо чесно, не помню, но давай подивимося. Да, оця ржава галіма, а ця хороша. З нею я бистріше. Хорошо. У чуваків тут капець, головне ще, щоб мене не збивали вагонетки. Тому що вони мішають. Так, X17, ну це таке. О, X48. Оцього пчела я купив би. І проблема цього режиму в тому, ну точніше не проблема, а цікава механіка, що нам треба донести брейнрота до сейф-зони. Тому що якщо не донесемо, то буде проблема. І давай його відразу поставимо на вагонеточку. X48 це дуже хорошо. Кстати, це реально дуже хорошо. Давай його попробуємо відразу прокачати. Manage Brainrots. У нас є брейнрот, який ми можемо прокачувати. У нас Golden Та-та-та Сахур. Є ще один епічний нормаль. Давай я прокачав би Голдена, прокачав би цього. Шкода, що на них іксовки сразу не показуються. Ну, Епік Капучино оцей теж хороший. Я його прокачував. Давай ще та-та-та Сахура підкачаю, цього прокачаю. І, в принципі, окей. Оцей комоновський нубчик, я б його би підібрав би. Він мені не треба. І, так сказати, поховав. О, легендарний брейнрот заспавнений. Так, почекай, міфічний заспавнений. Давай пройду. Нам треба зловити когось. Ось легендар, 280 тисяч. Я купив його. Ні, тільки щоб мене збило. Там когось збило. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Він хотів мене забрати, в мене його 150 іксів просто. Диви, який легендарний Глорбо Фруто Дріло. Я його відразу запускаю і відразу його треба прокачати, там де ще міфік їде. Так, мені не гірчик надо, мені надо manage. 280 тисяч, щоб прокачати. Ладно, поки не буду, подивлюсь, можливо, тут ще є якісь, щоб мене не збили тільки. Так, х28, 28. Ось його забрали, напевно. 8, 12, 25 іксів. Ну, 25 іксів, синіна. Не знаю, надо нам мені чи ні. Ще є, кстати, класна механіка в цьому режимі, що мені дуже подобається. Ось чувак їде, їде, їде. <laughs> І його збивають. Я можу забрати цього чела, але забирати його не буду, я краще куплю цього. Опа, і мене збило! Він забере мого чи він не забере мого? Не забрав, слава Богу. Все, я приношу, мені треба до бази. Все, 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 хорошо. Я приніс. Це вже дуже круто. І, так сказати, X30. Ну, X30 це не багато, но зато хоч щось. У мене є набагато гірше, ніж X30, і в мене якраз уже всі надіті. Так, почекай. А хто мені не треба? 40, 14. А я вже так не підібру, не підберу, да? Ладно, давай зайду в апгрейди. У мене ж брейнроти, і в мене тут є по-любому якісь. Допустим, ось комоновський. А я не можу, поки він летить. О, все, можу. Тебе заберу теж комоновську. Мені вже комонки не надо. І давай тріпі, тільки так отропі заберу. А ці в мене X14, X16. У мене ще є один X14, Гангста Форгеріта. Я б цього гангсту теж би забрав, да? Все, ну не можу забрати. Блін, ладно. Давай тебе підкачаю за 280 тисяч. Цього прокачаю Глорбу Фруту Дрілу, ще раз прокачаю. І в нього, напевно, іксів капець. Дивись, як я заробляю! 200 тисяч! Я пролетів 300 метрів. 200 тисяч. Так, і тебе підбираю. Все, вони мені не надо, ці пацани. Я б їх, звісно, продав би, но поки не буду. Ой! Вальнуло мене. Так, мені б знайти якогось чела крутого, якого б я міг би купити. 36 іксів. Хочу щось прикольніше. У мене є 230 тисяч на балансі. А, зараз буде ще більше. 200 тисяч. У мене 400. Мені, кстати, для ребітха треба всього-навсього 1 мільйон. І в мене будуть крутіші ці прокачки швидкості, більше кешу, слеп появиться, медуза, лазер. І я не знаю, чи мої брейнроти лишуться. Можливо, вони в мене не лишуться, тому цілком можливо, що мені можна просто не паритися, назбирати бабла і зробити ребіт. Пішов. Так, давай подивимося, що там в чуваків взагалі є. Поки ніхто не спавниться. Ось що, диви, в нього розкачується ще щось дикі, чуваки, ні? Ти як вони далеко полетіли, аж за корабель. В нього якийсь клад. О, 1800 ікс. Оцей вообще крутий. Я не можу вкрасти. Капець у нього круті, да? По 250 іксів міфіки. І в кінці легендарка на 6000 іксів. А мене з вообще дубіна збила. Обалдеть, у нього класні. Опять цей тако, давай куплю. Я сподіваюся, що мені ніхто не завадить. Опа. Все, давай, несу, несу, несу. Хоча б 30 іксів, хоча б 30. Щоб я хоч трошки більше збирав, але я вже щас можу зробити ребітха. У мене є мільйон. Давай, бем. У мене все забрали! У мене нема ребітхів, у мене 5 тисяч на балансі. У мене нема ребітків, у мене є слеп тільки. І все. Зато давай подивлюсь. Бонека Амбалабу у мене вже відкрита. А давай подивимося. Інвентар пустий. Гірчики. 5000 coil, stone, металевий. 40% швидкості дає. Медуза, лазер. Нормально. 40% швидкості це хорошо. Поїхали. Щас попробуємо щось купити. У мене тільки 5к. Попробую купити 3 пітропі. Капець, їх багато. Легендарка заспавнилась. А що мені з тої легендарки? У мене нема бабла. Давай хоч 3 пітропі занесу, щоб в мене хоч трохи грошей. X18, в принципі, це багато. Тако.
Все супер. Хоч трошечки буде грошей. Так, авто в мене є. До 60 тільки розкручується, на жаль. А скільки бабла на ребітх? 3 мільйони! Ого. О, тут, да, в цій вагонетці було щось круте, забрав. 25 іксів, 2000 стоїть. Я б купив би. Бонека Амбалабу. Давай, голденовська, кстати, при том всьому. Давай сразу тоже занесем. І в неї 25 іксів, а в Тріпітропі менше іксів, а цю я купив дешевше, прикинь. Я ще й Тріпітропі я за ню переплатив, оказується. Так, ну щас у мене трошечки помаленьку будуть грошики збиратись. Помаленьку будуть грошики збиратись, що, в принципі, дуже добре. Так, 8 іксів, ну це слабо. Комонки я не хочу купляти. 20 іксів ось є. 6,5 тисяч. Тут 17 іксів за 2 тисячі. Блін, цього б я, може, і купив. Бо зараз мені якраз бабла дасть, я б банеку би купив. 140 іксів. Він мені подарував 140 іксів, чела! Він мені подарував легендарного, боже, дякую. Він мені подарував оцього бурбалолі лолі лолі. 140 іксів, боже, як же мені пощастило. Дякую велике, пацан. Я поки по 3 тисячі збирав, но щас я не збираю, блін, грошей. Оцей мені подарував, да? Що з медузу, він там когось завалив. Вкрасти? Ні, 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 ні. Біг назад, назад. Діма по. Забрать? Забрать? Ні, він забере її. Він отдав мені її. Він отдав мені. О, що відбувається? Ось оця Тріпітропі. Тільки в мене тут вона Rainbow на 54 ікса. А по скільки я ще заробляти буду так? Мені цікаво. Оце прям мега цікаво. Давай ще апгрейднемо базу. Отако хоча би. По 5 тисяч. Щоб я щас йо-моє як заробив. 120 тепер крутиться. Швидкість більша. Бем, погнали. О, це вже сума 42 тисячі. Це вже сума. Так, 10 іксів. 10 іксів це слабо. 8 іксів, 4 ікса. Ну, поки геть слабо, поки геть слабо. Ну, поки нічого нема толкового, я би, звісно, пішов на базу і прокачав би її. Бо по 54 тисячі фармить це круто, але можна ж більше, можна набагато більше фармити. Тому давай. Так, апгрейд база. Хоча ні, мене я можу прокачати легендарного брейнрота свого. Ось цього. А 270 тисяч я його не прокачаю. Значить, апгрейд база. Щоб швидкість була ще більше. Бо грошей в мене, в принципі, хватає, щоб брейнрота якогось купити. Якщо буде якийсь толковий. І в мене вже 135 тисяч. Може, я ще прокачаю базу? Я в натурі ще можу попробувати прокачати, ні? А ну погнали, попробуємо. По 50 тисяч цю тему. Апгрейд база. Бем-бем. У, це вже я понімаю. Він мені ще подарував балерину капучино легендарну, Діма. Дякую, Дімон. <laughs> Хе-хе, він мені два брейнрота просто чудових подарував. Чи як чудових, вони взагалі круті. 250 іксів, всього 140. О, медуза. Медуза серйозна тема. Диви, я не можу ходити. Опа. Так, хорошо. Пора гірчика мені купити. Медуза дорого. Куплю койл, щоб швидше ходити. О, так я з ним прям бистріше ходжу. Прям відчутно бистріше. Так, апгрейд бази. Бем-бем. У, щас вони як поїдуть, так поїдуть. Ще суперово. Легендарний брейнрот заспавнився, погнали. Ось він, 93 тисячі. А, Діма купив. Дімон купив і потім забрав другого, той, що кращий. Ні, мене збили. Боже, спавняться круті. Бем. Шимпанзіні, бананіні. 127 тисяч. Можу купити? Так, пройти, пройти, пройти. Я пройшов. Давай, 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 давай. Все, у мене два крутих є. Давай сразу їх запустю. Десь у мене бабла вже. Все, погнали, щас буде грошей. Так, хай там хтось купляє щось, а я таку 250 тисяч. Все, макс швидкість 200. Це більше, ніж у мене перед ребітхом. Я вже крутіший, ніж тоді був перед ребітхом. Блін, ну я багато позабирав брейнрот. Ось, кстати, в Дімончика які брейнроти, давай подивимося. Ну в нього не сказать би, що мега жорсткий. Він мені набагато крутіших віддав, чим у нього. Він мені дійсно крутих понаотдавав. Може, в нього ребітх скоро, та він мені понаподаровував просто. Як варіант, як варіант. У мене 400 тисяч уже на балансі, деякі в мене вагонетки катаються круті. Ну в цього чувака вообще У нього 6-7 є. Так, менш брейнрот. Блін, капучин 950 тисяч надо, щоб прокачати легендарний бравлер. Легендарний, кажу, бравлер. Брейнрот заспавнився, його забрав Дімон. Дімон собі купив, я буду його дефати. Ні, його забрали в нього. Я обороняю. Я обороняю, Дімон. Дімон, я охороняю. Не можу. Отако тебе. Пішов ти в дупу. Блін, і Дімон вообще не може нічого зробити. Так і мене збили, но я їм допомагаю. Я не можу просто вдарити. Дімон, засейви. Дімон не засейвив! Дімон не засейвив, блін, я йому хотів помогти. Не засейвив. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. У мене тим часом, кстати, лямчик уже набрався. Я вже скоро новий ребітх зможу зробити. Все, що мені треба, це просто дочекатись. Скільки я вже заробляю. Диви, по 344 тисячі. Так я рекорд побив, я більше метрів її. Капець. У мене ж база. Отако бем. Мені треба було просто медузку. Була б у мене медуза. О, тепер я можу дефати спокійно. Так що зачели. А, комонки. Комонки, це так собі. По 344 тисячі вже заробляю з прокачкою. Нормально, але маловато. Маловато, хочеться більше набагато. Ну, біні піцаніні, блін. А, кстати, для ребітха мені треба якийсь медведь. Що це може бути за медведь? Що це може бути за медведь? Якийсь натурі клаповухий. Оце ось, напевно. Толпа ді Ферро. Погнали. Толпа ді Ферро. Ну, нікому ця комонка не треба буде. Все, Толпа ді Ферро є. Ось він якраз, да. Ну все, мені три мультатики треба. І я зможу купляти Golden Coil, Diamond Coil, Slap у мене крутіше буде, будуть бабок більше. Ну, коротше, ще крутий я перець буду. А що там валяється таке? За що вони б'ються? X4, X3. Це вообще безтолкова тема. Ну, мені точно воно не треба. X18, угу, X6, X27, 2, Team Cheese. Не знаю, давай куп. Ага, купив. <laughs> І збило мене. Там воно пацанчик вообще нубіні піцаніні несе. Там, Team Cheese у мене є один, давай ще одного візьму. Він далеко так уже пройшов. Цей Team Cheese. Ой-ой-ой, мене збило. Так, давай, щоб мене ніхто тут не підбив. Ще моя база, кстати. Бем, все. Парочка тімчізів у мене є. Давай ще одного. Щоб їх було більше, щоб більше заробляв, в принципі. А у мене вже є майже три мульта. Тому. А, Діма вийшов. Я хотів їм подарувати назад оцього чела і цього, бо я все одно ребітха зроблю. У мене три легендарки. У мене почти 3 мільйона. Я опять легендарний заспавнився. Давай заберемо. І міфік заспавнився. 4,5 мільйона міфік стоїть. Блін, дорого. Шимпанзіні, бананіні. Забираємо його, бо міфіка, на жаль, я не заберу. У мене на нього нема бабла. 4,5 мульта це багато. О, все, у мене full. Кого би прибрав? У мене X18. X18 самий поганий у мене ж брейнрот. Це оця балека, оця ось тріпі тропі, все, забрав її. І шимпанзіні бананіні поставлю сюди, хай катається. А в мене тим часом є 3 мільйона, і я роблю ребітх. Здорово. На. <laughs> У мене 10 тисяч на балансі, нема знову ж таки у мене брейнротів. І, короче, кстати, даймондовський чел. Куда? Давай. <laughs> Пока. <laughs> Забрав, забрав. <laughs> Ну, перший чел уже є. Кстати, ще й непоганий, 14 іксів. Так, то 14 іксів це йо-майо. Апгрейдим базу, бем-бем, бем-бем. Все, на 6 тисяч ще скупимось. Ну, в общем-то, на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити всі вподобайдени і всім пока.